Пані Ніна прийшла до офісу оператора електронного квитка, бо ж згубила свій попередній проїзний. За лічені хвилини отримала нову посвідку.
Хвилин сім, <laughs> може, не більше, до десяти хвилин не більше. Я пішла просто туди, коли я десь, десь колись її получала на Тернопільській, ой, на Інститутській, там в цьому я получала ту карточку ще раніше. Мене послали потім в тролейбусний парк. Кажуть, ідіть там будете карточки, ми вже не видаємо, цим не займаємося вже два місяці. Я пішла в тролейбусний вчора, вони кажуть, ні, це треба сюди, йти вам на площу, тут це саме, ця фірма.
Щоб отримати е-квиток, пільговикам потрібно звернутися до офісу компанії-підрядника. Із собою мати паспорт, довідку про місце проживання та документ, що підтверджує пільгу. Таких щодня звертається по дві-три сотні людей.
Люди приходять як з консультаціями, так за допомогою зареєструватися в додатку, отримати пільгову картку. Пільговики звертається, звичайно, переважна більшість. Є нові пільговики, які тільки, наприклад, вийшли на пенсію чи отримали якесь відповідне пільгове посвідчення.
Система оплати в тролейбусах не змінилася. Пенсіонери проводять е-квиток через термінал, яких тепер в кожному транспорті по три штуки. Пані Наталія розрахувалася за проїзд готівкою. Їй так зручніше.
Мені просто на цей раз було зручніше готівкою.
А електронний квиток ви маєте чи ні?
Ні, наразі поки немає.
А плануєте придбати?
Ну, можливо, з часом.
Передбачили й інші методи розрахунку. Термінал багатофункціональний. Розрахуватися можна електронним квитком, смартфоном або банківською карткою. Однак після низки спроб саме смартфоном нам не вдалося розрахуватися. Про проблему повідомили в офіс. Там кажуть, якщо помітили несправності, завжди йдуть на контакт.
Відправлю хлопців, щоб протестували. Можливо, якесь оновлення, оновлення не взяло. Не готова сказати, в чому причина, то вже техніки більше розбираються. Дякую вам за інформацію, зараз відправлю туди хлопців.
Охочі придбати е-квиток можуть звернутися до офісу компанії-підрядника. Та вже за тиждень по місту з'являться точки продажу. Встановлять тридцять два термінали, в яких самотужки можна буде купити картку. Вартість вісімдесят гривень. Юлія Васильєва, Вадим Гловацький. Новини тридцять третій канал.